Як говорилось, які у мене малюнки. У мене там вісім малюнків, тільки полуниця. Перший варіант, ну, який вам сподобається. Полуниця така. Другий варіант така полуниця. Третій варіант така полуниця. Четвертий варіант така полуниця. Вона дуже маленька, як сказати, міні-полуниця. Номер п'ята полуниця. Шоста. Ну, як там, номер шостий полуниця. Така. Номер сьомий така полуниця. Номер вісьмий така полуничка. Полуниця. Отака. Яка вам найбільше сподобалася? І всім пока. До побачення.